Друзі, вітаю вас у студії Victoria Pitsak. І хочу сказати, що це подкаст What`s Up? Подкаст про фільми та біографії найвідоміших та найкрутіших людей на цілому світі. І не тільки. А, хочу ввести нову рубрику, яка буде називатися «Злети та падіння». Думаю, що з назви неважко зрозуміти, що мова буде йти про біографії важливих, навіть не важливих, а особливих людей, які багато чого досягли. Ця рубрика спеціально створена для того, щоб мотивуватися, для того, щоб брати якісь уроки для себе і побачити, що для того, щоб досягти успіху, це нормально проходити невдачі, це нормально зневірюватись, це нормально збиватися з шляху, губитися та боятись. Це нормально, бо це є складова нашого життя, це є складова нашої мрії, нашого шляху. Тож, буду дуже вдячна, якщо ви будете писати свої думки в коментарях. І ще варто наголосити на тому, що тут ми будемо говорити і наголошувати не на тому, де вчився, вчилася та чи інша зірка, так? Ми не будемо наголошувати, коли народився, коли день народження і так далі. Ні, ми будемо говорити про якісь найцікавіші моменти його життя, які повпливали на ту чи іншу людину стати таким, яким вона чи він є зараз. Тож, нікуди не перемикайтеся, далі буде цікаво. А сьогодні ми поговоримо про Джима Керрі, неперевершеного актора, який підкорив цілий світ своєю мімікою, своєю акторською грою, енергією, думками та всім-всім-всім. Але чи знаємо ми все про нього, про те, що він говорив, чим він живе, про що він думає, та й загалом, які події зробили з нього того, ким він є зараз? Ви зараз таки спитаєте, а чому я обрала саме Джима Керрі? Що мене штовхнуло до цього? А все дуже просто. Нещодавно я передивилася фільм «Шоу Трумена», і у котрий раз я була просто захоплена, я скажу, я була замотивована, захоплена і просто неймовірно наповнена після цього фільму. Про нього ми теж поговоримо, але трішечки пізніше. Зараз ми сконцентруємо всю увагу на головному акторі Джиму Керрі. Ми знаємо Джима Керрі як дуже крутого коміка, комедіанта, актора комедії. Але м- що ж ховається під цією маскою? Спробуємо вияснити разом. Для тих, хто ще не знає, Джим Керрі – це актор таких фільмів, як «Шоу Трумена», «Ейс Вентура», а також «Маска». Якщо ви не бачили, обов'язково передивіться. Кілька слів ми про них теж скажемо. Тож веселий і несерйозний дядько має іншу свою сторону. Але для того, щоб це вияснити, ми маємо заглибитися в глибини глибин.
скажімо так, в Маріанську западину. Я дуже здивувалася, коли дізналася, що Джим Керрі ріс в небагатій родині, тобто взагалі в досить бідній родині. І найцікавіше було навіть не це, а те, що я дізналася далі. А мова йде про те, що мама Джима Керрі страждала однією з форм неврозу, і саме тому вона не могла працювати. Я вам більше скажу, дуже багато людей говорило про маму Джиму Керрі як про божевільну, що вона божевільна. І знаєте, це був маленький хлопчик, і як це повпливало на нього, на його моральний стан, коли якісь чужі люди чи навіть родичі говорять про те, що його мама зійшла з розуму. Це не то, що неприємно, це, я би сказала, це свого роду якась травма. Кілька слів хочу згадати за тата. Тато мріяв про кар'єру музиканта і художника. Він був у хорошому оркестрі в Торонто, і в нього дійсно був шанс здійснити свої мрії і стати великим музикантом. Але оскільки чоловік, тобто тато Джима Керрі, думав про те, як утримувати родину, про те, як тримати родину і як забезпечити свого сина, він мусив відмовитися від своєї мрії на користь стабільної роботи. Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу, от саме стабільна робота. До неї ми ще повернемося, тож будьте уважні. Під стабільною роботою я маю на увазі посаду бухгалтера. Батько був дійсно дуже талановитим, але, знову ж таки, певні обставини життя взяли верх. Джим Керрі згадує про свого батька так, що начебто батько був постійно втомлений, він замкнувся у собі після того, як він почав робити ту працю, яку не любить. Більше того, він взагалі зламався, коли втратив цю ж стабільну роботу. Мова йде про те, що десь приблизно у дванадцять років Джим Керрі був вимушений ночувати в автомобілі, тому що він став безхатьком. Все через те, що батько втратив роботу, і, звичайно, ну, це не його вина, таке трапляється. Втратив ту саму стабільну роботу. На цьому проблеми, звичайно ж, не закінчилися, тому що е, батько він втратив роботу, а з часом Джим Керрі десь з освітою в дев'ять класів працював прибиральником на заводі, тому що ну, просто не було вибору, це була необхідність для того, щоби вижити. І це не одна така серія руйнівних розчарувань, які дуже сильно повпливали на Джима Керрі, на його характер та на світогляд. Але сам Джим Керрі в інтерв'ю часто каже, що він все життя жив з такою думкою, як «не знаю як, але в мене вийде всього досягти». Тобто саме з такою мантрою Джим Керрі ішов по життю. Я скажу вам більше, у Джима Керрі, ми трішки далі зайдемо, Забіжу наперед, що Джим Керрі був неодноразово в таких ситуаціях, коли він думав, що все, він на межі. Ні туди, ні сюди. Він просто серед серії розчарувань, зневіри і болю. Але все одно оця думка в нього стояла в голові, що не знаю як, не знаю, як я досягну, але я маю мету, я в неї вірю, я буду працювати і все-таки я досягну того, чого хочу. І, як ми бачимо результат, все здійснилося. З часом, коли Джим все ж таки поставив мету, і він знову ж в інтерв'ю казав: я не знав, як досягнути, я не знав, з чого почати, але я просто вірив. З часом, коли трапилася найвідоміша прем'єра «Маска», за кілька тижнів по прем'єрі батько Джима Керрі помер. Насправді сам Джим Керрі, він дуже сильно захоплювався батьком. Він казав, що батько був, ну, по факту, майже що, що не єдина людина, яка неймовірно вірила в нього, в його талант, і з самісінького дитинства він водив його по різних стендап-клубах, він вірив в нього, він знав, що син стане відомим артистом. Це дало дуже сильний удар по Джиму Керрі, тому що, ну, кар'єра не кар'єра, гроші не гроші, сім'я – це перш за все. І отут сам Джим в інтерв'ю згадує, що от я от досягнув чого хотів, я стояв уже на кульмінації такій от кар'єри, так, і тут трапляється така подія, тобто смерть батька, смерть найближчої людини, той, завдяки якому він тут стоїть, той, завдяки якому він зробив цей фільм, так, тобто став тим, ким він є зараз. Сам Джим Керрі згадує про це так. Цей переломний момент трапився тоді, коли я був між повною заплутаністю та розчаруванням. Трішки повернемось до дитинства Джима Керрі. Е, так, він ходив по багатьох концертах, клубах, стендап, відкритих мікрофонах і тому подібне. Тобто він намагався зробити так, щоб його почули. І трапилась одна така ситуація, яка, ну, скажімо так, не те щоби відбила бажання рухатись далі, вона, ну, підрізала крила так дуже сильно. Одного разу під час виступу в одному з клубів публіка його привела зі сцени, як то кажуть, зі свистом, з реальним приниженням, ну, практично закинутими помідорами. Відтоді юнак закрився у собі і почав взагалі сумніватись у тому, чи це його професія. А зараз подумайте над тим, скільки разів ми теж протягом всього життя сумніваємося в тому, що ми робимо. Попри те, що ми любимо свою роботу, ми віримо в себе, ми знаємо, що от я це люблю, я кайфую, так, інколи є перешкоди, я інколи мушу робити те, чого не можу, не хочу, чи чомусь подібне, так? Але знову ж, бувають такі моменти, коли Життя чи, не знаю, доля одягає такі кайдани на руки, так, і, ну, не знаю, я притримуюсь того, що кайдани треба гризти по повній, навіть з кров'ю крізь біль. Але дещо треба прийняти, дещо відпустити, а за дещо боротися і битися, ну, повністю до кінця. Це треба відчувати серцем. Трішки поговоримо про те, що Джим Керрі також вірив у чудо. Одна така маленька історія для такої перебивочки, щоб підняти вам настрій. Одного разу Джим Керрі дуже сильно хотів велосипеда. Він тоді був підлітком, ну і велосипед для підлітка, зрозуміло, це як сенс життя. <laughs> Так, але на той час, як ми згадували раніше, сім'я була досить бідна. Тож юнак не міг дозволити, тобто сім'я юнака не могла собі дозволити купити цей велосипед. І Джим, по його розказам в інтерв'ю, він дуже сильно, він дуже багато молився. Він вірив, що він рано чи пізно досягне того, чого хоче, тобто отримає цей велосипед. І він щодня молився і просив Бога про те, щоб він отримав велосипед. І це трапилося, тобто з часом все ж таки йому подарували довгоочікувану мрію – велосипед. Як кажуть на Галичині, ровер. І Джим, він більше як переконує аудиторію в тому, ну як я зрозуміла, бо тут мої суб'єктивні думки, що мрія, віра, праця – це така маленька формула успіху. Тобто ти маєш мрію, ти в неї нереально віриш і ти працюєш над нею, і ти обов'язково досягнеш того, чого хочеш, тобто станеш щасливим. Ну, тобто, принаймні, я такі від нього вловила сенси. А які ваші думки, буду дуже вдячна, якщо ви висловите свої думки в коментарях, а також поставите вподобайку. Ну, вже так трошечки поклянчу від вас. Кілька слів про його друзів. Варто зазначити, що ми звикли, що ми ростемо в компанії друзів, крутих людей, так, дитинство – це круто. Але якщо переглянути та перечитати біографію відомих людей, дуже велика частка з них росли наодинці, практично майже без друзів, а деякі то взагалі повністю одні. Тому що люди їх навколо, ну, люди навколо їх не розуміли, просто, просто-напросто не розуміли, не приймали, а деяких не приймають ще по досі. Тобто ви собі уявляєте, не приймають їхні думки, не приймають їхню зовнішність, не приймають їхню позицію. Протягом довгого часу найкращим другом Джима Керрі було дзеркало. І це йому пішло на користь, тобто все, що трапляється, трапляється на краще. Майже весь час, весь свій вільний час він сидів перед дзеркалом і робив різні гримаси. У такий спосіб він натренував свою міміку та обличчя. І мені здається, це стало однією з причин, чому міміка Джима Керрі підкорила весь світ. Чому він став відомим, сильним актором комедії? Та тому що він має крутезну міміку. Ну, визнайте це, поділіться своїми думками в коментарях.
Він дивився у дзеркало і корчив різні гримаси, і більше того, він уявляв себе великим артистом, який став відомим на весь Голлівуд і на весь світ. Найцікавіше те, що коли я дивилася його інтерв'ю і читала його інтерв'ю, мені дуже сподобалось, що він такий відвертий та простий, попри все. Він говорить відверто: я з дитинства мріяв стати відомим актором на весь світ. Тобто він не каже, що ой, там щось випадково сталося, або я не хотів і так далі. Ні, він каже, я хотів, я мріяв, я вірив і я працював. І це неймовірно круто. А від цього ми можемо відштовхнутися і перейти до наступної цікавої історії, а саме «Везучий білет». Ті, хто чули, то не спойлеріть, <laughs> а ті, хто не чули, слухайте. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році канадець твердо вирішив, що він стане справжньою зіркою Голлівуду. І він виписав сам собі чек, в якому вказувалось, що через три роки він зможе перевести в готівку десять мільйонів доларів. Не буду спойлерити, але в нього це вийшло. А тоді Керрі він навіть уявити собі не міг е, таку суму, навіть мріяти про неї не міг. Але знову ж нагадаємо, віра в себе, талант і працьовитість допомогли йому здійснити мрію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він зіграв приватного детектива у фільмі «Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин». А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році розсмішив нас дуже цікавою роллю у стрічці «Тупий і ще тупіший», а також «Маска». Ці картини принесли йому набагато навіть більше, ніж десять мільйонів доларів. Тепер прокрутіть цю історію собі в голові і ще скажіть, що чуда не існує. Ну, віра і праця дає свої плоди. От би кожен міг собі виписати чек і такий, все, я собі, я вирішив через рік, через два я буду мати десять мільйонів доларів. Але для того, щоб заробити ці гроші, що треба? Правильно, працювати і дуже багато чого пережити. Чи то, на жаль, чи то на щастя, не знаю, чому так. Е, наступні факти, з якими я хотіла, ну, з вами поділитися, саме про піратів Карибського моря. Моє найближче оточення знає про те, що пірати Карибського моря – це сенс мого життя. <laughs> Ну, я реально обожнюю піратів. Ну, хто їх не любить? Ану, напишіть в коментарях, хто не любить і хто любить, теж напишіть. Або ще краще, якщо ви любите піратів Карибського моря, поставте вподобайку. І відішліть це відео друзям, які теж люблять піратів. До чого я це все говорю? Тому що у «Піратах Карибського моря» саме Джим Керрі мусив зіграти головну роль Джека Горобця. Але знаєте, що йому просто завадило це зробити? Він виявився зайнятий через зйомки в Брюсі Всемогутньому. Тобто ви зараз собі це уявіть. Джим Керрі мусив бути Джеком Горобцем. Не Джонні Депп, мій улюблений, всім серцем улюблений Джонні Депп. Ні, чомусь не він, а Джим Керрі. Це круто, він би теж читався, але знову ж таки, все трапляється у правильний момент цього часу.
Він просто був зайнятий через інші зйомки, і це що не найменша причина, чому він просто не потрапив у «Пірати». Ну, ми не можемо зараз жалітись, бо ми не можемо уявити когось іншого замість Джонні Деппа в цій ролі. І ще раз скажу відверто, Джонні Депп найулюбленіший мій актор, і про нього ми окремо поговоримо, про його фільми. Я думаю, це десь на години десь піде цей подкаст. Але ми зараз про Джима Керрі. Але ж не тільки про хороше і цікаве. Ем, дуже така подія, яка трапилася з Джимом Керрі, з якою я хочу поділитися, це смерть його колишньої дівчини Катріони Вайт. Катріона Вайт вкоротила собі віку ем, восени кілька років тому. Е, найстрашніше те, що вона це зробила за кілька днів після розлучення з Джимом Керрі. Журналісти потім висвітлили записку, яку вона залишила. Цитую. «Я провела три дні на самоті, не вірячи тому, що тебе немає поруч. Я можу продовжити свій шлях і далі, з розбитим серцем, спробувати склеїти його уламки, але цього разу мені не вистачає сили волі. Мені шкода, що тобі здавалось, що я не підтримаю тебе. Я намагалась віддати тобі найкращу частину себе. Я нічого не знаю про поховання та подібні речі. Ти моя сім'я. Я впевнена, що ти зробиш все правильно. Будь ласка, пробач мене, я просто не для цього світу». Відчуваєте, як ідуть мурашки по шкірі, бо в мене по повній. Е, дуже страшно, коли ти втрачаєш людину, яка по факту для тебе була всім, найближчим. І навіть попри те, що ви розійшлися, все одно ця людина відіграла велику роль у твоєму житті. Втратити таке – це ну, просто дуже-дуже страшно. Звичайно, це і на нього повпливало, і для нього це лишило велику пляму в його житті. А більше того, після таких ситуацій дивних, Джим Керрі не те щоб там закривався в собі, бо знову ж таки варто нагадати, що він страждав на депресію, він лікувався. Інколи в нього були досить цікаві інтерв'ю і думки, які, з якими я зараз поділюся. Одного разу він прийшов на вечірку, і репортерка в нього взяла таке міні-інтерв'ю, і про що він говорив, слухайте далі. Він розповів, що в світі нічого не має значення, і що він намагався знайти найбільш безглузде місце в світі, тому і прийшов на цю вечірку. Репортерка зробила йому комплімент, що він виглядає дуже нарядно, на що Джим відповів, цитую, «Я не наряджався, мене взагалі не існує, є лише речі, які відбуваються навколо. Цей світ нам не належить, люди нікчемні і не мають ніякого значення». Загалом також він згадував про те, що людей не існує і люди – це поля енергії.
Актор часто епатує публіку, і одного разу він е, зробив прогулянку по пляжу Малібу в купальнику своєї дівчини. Або, наприклад, грав в більярд в костюмі водолаза, е, побив фужери на дорогому прийомі. Ну, коротше, це ще цілий список, я ще не буду перечислювати, але там дуже-дуже багато епатажних різних подій, які робив Джим Керрі. Але також поговоримо про нього як про героя. Одного разу Джим Керрі врятував Дженніфер Еністон під час зйомок фільму «Брюс Всемогутній». На Дженніфер Еністон майже не впав операторський кран. Просто в останню мить Джим відштовхнув Еністон, і кран на неї не приземлився. Сама Дженніфер каже про те, що Джим Керрі герой для неї, і якби не він, то не зрозуміло б, як це закінчилось. Ну, найбільш ймовірно, що трагічно. Ну і також він може бути дуже романтичним. А колись Джим Керрі заявив, що якби він був молодший, то одружився би на Емі Стоун. Саму Ему Стоун цей ролик з признанням дуже зворушив, і вона написала, що була задоволена його словами. Це теж дуже мило і романтично. Поки що першу частину ми будемо завершувати. Буде друга частина, де ми поговоримо про шоу Трумена і про кілька його фільмів, проаналізуємо, з вами подискутуємо, поговоримо в коментарях. Але на завершення хочу дати таку одну цікаву цитату вам, з якої, в принципі, обіцяла ще на початку згадати про це все. Тому що Джим Керрі, як ми говорили, був безхатьком деякий час. І батько говорив про те, що треба мати стабільну роботу, стабільний заробіток для того, щоб стабільно жити. Але знову ж нагадую, він втратив ту саму стабільну роботу. І сам Джим Керрі в інтерв'ю заявив, що зробив наступний висновок після цього всього. Цитую: «Тоді я зрозумів, що можна провалитись у тому, чого ти не любиш. Тоді чому не робити те, що ти любиш? Проблеми вибору немає». Це ще одна така малесенька рубричка, яку я вводжу на сам кінець, де ми будемо про якісь, скажімо так, цитувати відомих людей, мотиваційні якісь їхні думки, цитати і тому подібне, говорити, обговорювати. Це для того, щоб замотивувати вас. Це така малесенька рубрика буде наша. Скажіть, як ви зрозуміли цю цитату? Поділіться своїми думками в коментарях, буду щаслива з вами розділити їх, тому що, як на мене, дійсно, виходить, що проблеми вибору немає. Робити те, що ти любиш, чи робити те, що ти не любиш, так чи так, невдачі будуть. Просто чи ти будеш отримувати від того задоволення і врешті досягнеш того, чого ти хочеш, чи все ж таки ні. Тобто, от такі от дійсно круті думки. Тож, зустрінемося в наступній частині, і в наступній частині ми поговоримо і про фільми, і згадаємо ще одну круту цитату Джима Керрі. Тож нікуди не тікайте, у студії була Вікторія Піцак, і це був подкаст What's Up. До зустрічі!